Будь ласка, запрошую для інформації Генерального прокурора України Шокіна Віктора Миколайовича.
Добрий день, шановні депутати, пане голово. Тільки що міністр Ем Ве Ес Аваков надав наочну та детальну інформацію про хід розслідування даного кримінального провадження, що стосується подій тридцять першого. О, дякую. І хочу вам тільки доповнити те, що Генеральна прокуратура України активно сприяє цьому розслідуванню, приймає в ньому участь. І хочу вас запевнити, що слідство проводиться кваліфіковано, на високому професійному рівні і ніяких порушень норм Ка Пе Ка немає. Я хочу вас запевнити, що слідство буде завершено в найкоротші терміни. А зараз я хочу вам повідомити наступне. Я дуже вдячний пану Ляшко за таке порівняння. Однако Генеральною прокуратурою України розслідується кримінальне провадження за фактами вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів одним із народних депутатів України. В ході розслідування були проведені слідчо-розшукові дії. Я особливо хочу вашу увагу звернути на те, що усі докази, зібрані в ході цих слідчо-розшукових дій, виконані з дотриманням усіх норм Ка Пе Ка і в зв'язку з цим мають повну доказову силу, являються доказами по даному кримінальному провадженню. Окрім того, в ході слідства зібрані і інші докази, які повністю та об'єктивно підтверджують вину народного депутата. З дозволу процесуального керуючого по, по цьому кримінальному провадженню я хочу зараз продемонструвати вам один із фрагментів слідчих розшукових дій.
Хочу наголосити і звернути вашу увагу, що ці злочинні дії вчиняє народний депутат України в той час, коли на сході України гинуть наші герої, а під стінами Верховної Ради України, захищаючи вас, шановні депутати, віддали своє життя троє співробітників міліції і сотні поранених. Прошу дуже уважно подивитися оцей фрагмент. Прошу фрагмент включити.
По кар'єру. Я, я тобі розказую. Значить, е, ну, мінімум сто тисяч гривень нести надо. Мінімум. Для отримання ліцензії.
Чудово. Чудово.
Це мінімум. Плюс госплатеж, я не знаю який, подивись сам в інтернеті.
Хорошо.
Дивись, Віталій, щоб ти понімав, ой, Ігор, щоб ти понімав. Я тобі помогу по кар'єру. Я тебе прикрию, даже если ты начнешь видобуток, но параллельно будешь делать документ. Прикрию і з міліції, і з С Б У, і цей.
Угу.
Ну, прокуратуру не прикрию поки.
Угу.
Бо оставався б Ян, то і з прокуратурою прикрив би.
А що з Яном не так?
Де- Ти мені ці документи, копії, підготуй, віддай. Я завезу хлопцям, дам їм денег, вони швидко будуть робити.
Угу.
Давай.
Документи там з усіма копіями, тому що
Ну, що мене таке?
там ніхто не дивиться.
Ні.
Тут як, як балакали, сто там тут прочитати.
Угу.
Ну, це все, що, як кажуть, все, що, все, що насаль, то непосильним трудом, да.
Нажито не Андрей!
А за офіційний платеж ви ж мені скажете, скільки там буде і коли я.
Да.
І, Владимирович, ну я ж, в принципі, вже почав видобуток. Якщо що, можна дзвонити, бо ви так вчора якраз к слову сказали.
Ну да.
Тобто, якщо вдруг.
Ну, с ментами решим, и с этим мы решим.
Ну, з екологами.
С экологами решим. С прокуратурой не решим.
Ну, то там вже будемо, я думаю. Переяслав Хмельницький. Получається, там ця забудова, ця земля, двісті кілометрів.
Що робимо по Переяславу Хмельницькому?
Хоча депутатський запит і буде там голосувати вообще з транспарантами люди ходитимуть і що хочеш робитимуть.
Слухай, це питання забудови.
Що? Ні, те, що там є там заінтересовані.
Хто в этом заінтересований? Хай гроші дає.
Владимир, по Переяславу Хмельницькому.
Да.
Що мені з людьми, як почати свій діалог, щоб був він правильний і дієвий?
Діалог дуже простий. Партія йде на вибори, треба гроші.
Угу.
Помагайте партії, партія помагатиме вам. Зробимо і звернення, і запит, все зависить тут. е, Ну, я тобі скажу, от е- запит по комерційному питанню, це комерційне, ну, питання, коштує в районі десяти-п'ятнадцяти тисяч доларів.
Угу.
Запит, не звернення. А звернення десь від трьох до п'яти.
Угу. Ну я, я понял.
Це...
Ага, то есть, ну, на ваш план. Ну, ви тоді копію, якщо що, дасте, да, там, или...
Да, завтра все буде зроблено і копії ти забереш.
А, все. Ну, а ви ж, якщо що, ну, зможете виступити, щоб, ну, з трибуни, там, щоб, блядь, роз'їбати їх, блядь, всіх.
Я виступ, я виступлю обов'язково, в п'ятницю буде виступ.
Ну, а по прокуратурі, то есть, ну, по прокуратурі, в принципі...
Що-що? Завтра займусь, конечно. Угу.
Ну, ну, чесно, ну, переезд хотілося б, ну, побыстрее, реально, побыстрее просто, потому що...
Я сказав, що зроблю завтра, буквально вже буде все забере.
Угу. Сейчас, подождите. І, ну, по Хоменку, бо Хоменко нервничає.
По Хоменку що по Хоменку?
А? Ну, ні, не знаю, у нього якісь, знаєте, як кажуть, якісь, я йому кажу, типу, він каже, хто формує списки?
Я формирую.
Все, хорошо. Ну, я йому, вибачте, ну, я йому сказав, що я, ну, в принципі, ж ви пообіцяли йому, то я...
Я тобі ще раз кажу, я формирую список.
Доброго дня, ви Оля, да?
Здравствуйте, да.
Здравствуйте, доброго дня. Так, все порядок, все, спасибо большое. Ну, короче, воно все там зареєстровано, все подписано.
Я все, все, да, все в порядке.
А вы относили, да?
Да.
А, то есть тоже там все порядок. А Володимир сказав, коли буде вийти? Чи нічого не казав?
Ничего не говорит. Это он еще не.
Я сейчас возьму, сам наберу. Все, большое спасибо, приятно было познакомиться.
Гаразд. Шановний пане голово, шановні народні депутати, ви бачили наочно. Я прошу тиші, хвилинку уваги, будь ласка. Я прошу уваги, будь ласка.
Колеги, я не бачу нічого смішного тут, це ганьба.
Шановні, ви тільки що наочно бачили, наочно бачили самі, як формує своє майно, грошові кошти Радикальна партія, котра йде на вибори. Їм грошей не вистачає. А може, не вистачає на капрі, пан Ляшко? Таке буває, так? В зв'язку з тим, в зв'язку з тим, що ви, ви тільки що побачили, я прошу, я прошу, я прошу, шановні народні депутати, невідкладно зараз дати згоду в цьому залі на притягнення до відповідальності кримінальної, затримання та арешт народного депутата Мосійчука. Ось моє подання з цього питання. Дуже прошу в цьому залі зараз, тому що пан Ляшко скаже, що знову втік хтось там, щоб Мосійчук не втік.
Шановні колеги народні депутати, це велика ганьба українському парламенту і, напевно, та корупція, про яку недавно говорили з різних мікрофонів і трибун. Шановні колеги, я, роз... я, я шокований тим, що я побачив зараз. І я вважаю, що ми маємо діяти як абсолютно чесні люди і захистити парламентаризм, не дивлячись на те, що в нашому стаді є паршива овця. Шановні колеги, тільки що Генеральний прокурор України вніс подання про притягнення до кримінальної відповідальності і арешт народного депутата, про якого ми бачили відео. Я ставлю цю пропозицію. Я ставлю пропозицію за включення до порядку Мосійчука. Я ставлю на голосування включити це питання зараз в порядок денний і негайно його розглянути зараз, невідкладно, без будь-яких зволікань. Ставлю на голосування включення для прийняття рішення подання Генерального прокурора України про затримання та арешт народного депутата Мосійчука. Прошу голосувати і прошу підтримати. Ганьба! Прошу голосувати. Ставлю двісті вісімдесят дев'ять, рішення прийнято. Ставлю на голосування надати згоду постанови Верховної Ради України про притягнення до кримінальної відповідальності і арешт Ігоря Мосійчука, народного депутата України. Голосуємо. Проект постанови про притягнення до відповідальності кримінальної і арешт Мосійчука, народного депутата України від Радикальної партії Ігоря Мосійчука. Голосуємо. Голосуємо.
двісті шістдесят два. Постанова прийнята. Я даю доручення Апарату Верховної Ради України негайно підготувати мені на підпис цей документ, і я його підпишу. А все інше будете розповідати з екранів телебачення. Дякую, шановні колеги.
Репліку, я маю право на репліку. Репліку, репліку, я не в суді. Репліку. Я не в суді поки що. Я сказав, дай слово. Подонок, блядь, дай слово. Я сказав, подонок. Слово дай. Дай слово, я сказав.
На, на фракції будеш командувати. На фракції будеш.
Подонок, скотина.
Верховної Ради оголошую закритим. Все, стоп!